Ми збільшимо дитячі виплати. Ви знаєте, для мене зараз ця мить просто якась урочиста, бо більше 2 років я в цій залі казав, виступав, подавав законопроекти, правки, подавав петицію на сайті Президента. Ми набирали необхідну кількість голосів, і нічого не змінювалось. Далі виплачували ці ганебні 860 гривень на місяць мамі на дитину до 3 років. Це ганьба. Я пояснював тут, що це ні на що не вистачає, навіть на памперси. Мені деякі колеги з МФО СІЗО тоді відповідали: не ті памперси купляєте, задорогі. З 1 січня 50 тисяч гривень одноразова допомога при народженні. Правки, які я подавав щодо того, що це мають бути діти, які в тому числі народились до 1 січня. Тобто, якщо дитина народилась, їй зараз 5 місяців, то і на 1 січня дитині 5 місяців, вона, починаючи з 6-го місяця свого життя, з 1 січня, буде отримувати 860 гривень плюс 7 тисяч. 7 тисяч 860 гривень замість 860 гривень, як сьогодні. Друзі, це колосальний прорив. І ще раз дякую всім депутатам, які зараз за це проголосували. Це реально дуже важлива річ і найкраще, що Верховна Рада зробила за останні багато місяців. Повірте мені. Стосується і тих, хто народить після 1 січня.